Друзі, ми Танечка. Так, розпочався у нас третій день, да? Да. Третій день турніру, чотиризіркове потужне посилення, всі кольори. Так, я на роботі. Блін, на жаль, і ця війна буде на роботі. І наступна, я в неділю якраз працюю. Ну ладно. Такий трішки зараз невдобненький графік. Оборона в Д. Ладно, фіг з ним, з тією обороною. Давайте будемо атакувати. Пу-пу-пу. Ну, йолки-палки. Пробивають, пробивають. Напевно, тут мене коляни не врятують. Так, Тібуртуса фіолетового побільше взяти, щоб пробити ту Люську в центрі. І, напевно, ще візьмемо зеленого чисто похилиться, да? Та якби знімати й нема що, але. Ну, Кирила хіба що знімати. Чи можливо тоді краще клика все-таки взяти? Він як не як. А, ось цього клика. Він як не як 80-й. Так, добре, давайте так пробувати. Пу-пу-пу. Ну, давайте фіол пошукаємо. Трьома я явно то не вб'ю. Не зарядись. Добре. Так, через комбо ми її ляп. Червоний, червоний. Якось червоного підтягти.
Так, не бачу як. Давайте Кедмана тоді будемо трішки підзаряджати, щоб він краще ультував зараз, чим потім, коли ми включимо акулу. Так, знімемо це все. Бідний Рігард. Хороший персонаж, можна було б йому дати, блін, і МК, і злом, але як немає. Так, де ми будемо стріляти? Куди ми будемо стріляти? Напевно, сюди. Та понятно, що відображення. А як нам. Ага, ось так фіолетовий піднімемо. Фіолетовий то добре. Дивіться, як бідний страдає той Рігард. Давайте тоді ось таке комбо з п'ятіркою. Дуже чудово вийшло, якщо чесно. Я його спочатку не помітив, а потім помітив. Добийте вже там когось, ні? Ну ладно. А є якийсь сенс бити? Якщо Рігард зараз похилить, давайте просто. О, чудово. Йому хпшку зняло. Так, ти в нас останній хід. Так, ладно, давайте ось так, типу, і перевключимося. Та ладно. Не гоніть так гнать. Фіолетовенькі підлаштуємо. Так, чудово. Блін, якось довго. Далі, що знов Люська? Колька. Ну, мені сподобалось, звісно, що фіолетові вбили Люську. Але тут мені щось потрібно міняти. Типу, якось так і два хіла. Так, стоп. А, ні, правильно. Правильний загін. Давайте так спробуємо.
Божечки, божечки. Можемо так п'ятірку давайте. Можливо, там ще краще було щось. Але мені ось так захотілося. Щоб і зелені, і фіолетові. І акулу зарядили. І кого будемо вбивати? Хилів не боюся. Давайте капріота, щоб нам ось так притулим. Давайте ось так, а потім фіол взірвемо. Так, калян не реснувся. Давайте сюди і якось ось так. Ладно, набагато то не вдарило. Ну все. Почалося. Шипи почали вилазити. Але я не думаю, що нас це надовго затримає. Синеньким. Бах. Так, акулу перевключимо. Добило. Чудово. Далі. Знову жовта. Клик це те. Ну, непогано. Давайте так. Ще походимо. Ось тут ми по-іншому зробимо. Фіолетових мало. Треба щось прокрутити, щоб їх стало більше. Давайте ось так. Ні, не хочу, так? Але в нас п'ятірка є тепер. Хоч і зелена. Ой, не туди. Так, тихо. Мені би підхилитись якось. Щось відчуваю, що Рігард наш не доживе. Давайте спробуємо сюди. Акула під замідлом була, блін. Можна п'ятірку синю зібрати. Але я, напевно, не встигну. Тому що якщо я рухну, червоний вниз, полетить жовте комбо.
І зарядить Сабіну, а Сабіна хильне. А мені було б бажано вбити центр. Тоді давайте так спробуємо. Ні, ніфіга. 110 хп. Ну, і ніфіга не полетіло, блін, з того, що в мене є. Пу-пу-пу. Ну, це фіаско. Да ладно, не дуже я там і це переживав. Ну, тупо не фартануло її добити, да? Ладно, погнали далі. Ну, це все, це пішли оці полупокери, коротше. Да полупокери, які пробивають. Давайте візьмемо більше хіла. Пу-пу-пу. Ай. Фіолетовий все-таки збираємо, тихо. Трішечки вгрібаємо. Було б непогано ще десь фіолетовий знайти, але давайте сині все-таки підхилимося, якщо встигнемо. Могли би вбити клика, да? Да, чудово. Ну воно як лізе, блін, ця поляна як сипеться, то сипеться. Як не хоче, то не хоче. Не будемо її там змушувати. Не вб'єш. Підервемо все і фіолетовими. Ну ладно, не вийшло. Трішки по-іншому я їх хотів скласти там, але воно все полетіло. І останній. Хіла залишимо. Знімається контра тут. Все тут очиститься, погнали.
Раз. Два. Давайте ось так, три. Ось тут ще зберемо синій. Он камінчиком з голді зняло. Так, яким чином п'ятірку брати? Давайте ось так візьмемо. Включаємо кулятку. Я думаю, що варто в цю сторону довбанути. Ну, трішки в гріб. Але зараз і похилимося. Червоні лізуть, коли я їх не беру, да? Так, ладно, зараз грех ультане, так можна і догратися. Ой. В акулу, блін, і Меліндер зараз ультує. Ладно, ми підхилились. Акула має вижити. Так, ось цього б нам зараз. Може трішки розігнатися. Давайте трішки. Аби ще не виліз шип лішаковий. Так, нормально. Все. Можна сказати, основного вибили. Зараз і грех туди піде. Так. Трішки не вистачає, чим би його добити. А ладно. Може, щось прилетить. Ось і сині прилетіли. І, напевно. Ай! Я ж акулу натискав. Ладно, поспішив. Поспішив, видно, не протислась. Ну, добренько, трішечки програв.
Ну да ладно. Так. Ну, тут а я далеко. Але думаю, якщо буде в такому темпі грати, то в принципі в топ-1 я залишусь. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.